Воскресінецька гора. Книгу під такою назвою випустив покутський фонд імені Леся Гринюка. Видавничий проект містить вірші, прозу та дослідження. Його присвятили двадцятій річниці незалежності України та сотій річниці із дня смерті знаного літератора та публіциста. Презентували збірку у музеї історії міста Коломиї. Серед гостей академік Василь Лизанчук. Наш земляк отримав премію імені Леся Гринюка.
Лесь Гринюк народився у Воскресінцях, навчався у Коломийській гімназії та Львівському університеті. Свого часу працював у кількох газетах, був знаним літератором, публіцистом та перекладачем. Тому поціновувачі його таланту вирішили створити Покутський фонд імені Леся Гринюка і випустити збірку «Воскресінецька гора».
Ми зібрали авторів різнопланових, різно за соціальним станом, за досвідом, молодих, старших, відомих, невідомих. Але одна була умова, щоб ніхто не друкувався ніде з тими творами. Ми планували також дати премію Леся Гринюка двом академікам. Це незабутньому Зиновію Маніву і Василеві Лизанчукові. Так ось його не стало, а Василь Лизанчук сьогодні ми його будемо вручати премію за ті книги, які задумують українцям, як жити далі, піднімають дух.
Музей історії міста Коломиї приїхав Василь Лизанчук, виходець із Ганева, а нині знаний академік, професор, викладач Львівського національного університету імені Івана Франка, автор багатьох книг та публікацій, отримав премію Покутського фонду імені Леся Гринюка. А те, що подію приурочили Дню Незалежності, це подвійне свято, каже знаний земляк.
Один із найважливіших, якщо брати в суспільстві свят, це день відновлення незалежності України. Підкреслюю, відновлення, тому що Україна була незалежною, були ті роки сімнадцяті-двадцяті. От через московську агресію Україна втратила незалежність, тепер відновилася. І це є надзвичайно важливо сьогодні, щоб кожна людина відчула, збагнула, що це її свято. На жаль, є в Україні ще чимало громадян, які не мають цього відчуття, і ми маємо це з гіркотою казати.
Василь Лизанчук розповів, щойно отримав із видавництва книгу «Журналістська майстерність». Це перший в Україні посібник, де зібрані праці студентів. Напередодні вийшла книга «Разом», а в планах видання публікацій та статей, які б слугували на користь українцям та й нашій державі.
Всупереч всьому тому, що на нашому шляху сьогодні є, важкому, утверджуватися український дух разом з вирішенням економічних питань. Я би хотів, щоб кожен громадянин, кожна людина, яка живе в Україні, незалежно від національності, сказала: я українець єврейського походження, я українець російського походження, німецького, польського. Я зберігаю, шаную свої традиції, але я на землі українській, я хочу, щоб вона розквітала і шаную українську мову, культуру, духовність.
На зустрічі у музеї міста присутні мали нагоду також поспілкуватися із Василем Глаголюком, Василем Рябим та іншими знаними коломиянами.